Найкращий спосіб об'єднати людей це дати їм спільного ворога. <плес> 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 Ти зелена. Це ж треба. Is not the same. На мене наче щось находить. І після цього починаються біди. <плес> Навчись керувати емоціями. Всі обрії тобі відкриються. Приведіть її мене. Не треба боятися. Я не боюся. Нехай чарівник боїться мене. Викет чародійка скоро у кіно.